Всім привіт! Сьогодні ми хочемо показати наш теплий зимовий костюмчик, який на флісі і ідеально підійде на таку зимову погоду. Показуємо вам ближче цей фліс. Він дуже такий теплий, дуже плотний. Вверху резинка і також внизу є манжети. Як ви бачите, штани дуже акуратно сідають, вони не широкі, з високою посадкою, дуже зручний такий пояс, м'якенький. Показуємо ближче також нашу худі від костюму. Всередині також дуже такий теплий фліс. В капюшоні флісу немає, він йде як двойна прослойка тут. Ось так повністю виглядає наш костюм. Дуже багато кому подобається цей колір, він такий як карамельний, дуже нестандартний, але і практичний. Ідеально підійде вам на прогулянки, на поход в магазин, на роботу або в якусь поїздку. До речі, хочемо нагадати, що зараз на костюми діє знижка 30% і на сайті, і офлайн-магазині, тому ви дуже вигідно зможете його купити. Отже, очікуємо вас в нашому магазині в місті Харків, або якщо ви з іншого міста, замовляйте на сайті, ми вже сьогодні його відправимо.